Всем привет. Сейчас будем отгружать прицепу и дальше трактор. Техніка нашла нових власників. Сейчас забирають прицепу, нам треба її розгрузити. І потім будуть забирати оцей вісімсот дев'яносто другий трактор. Якраз вигнали його вже з ангару. Він, звісно, в пиляки весь, ну то нічого страшного. Якраз покажу, що він робочий повністю, їздить, робить нормально. Ну і зараз там прицепу розгрузимо, бо там вещи, інструмент. Цей трактор вже забрали, буде їхати він далеко, так як я й казав, дев'ятсот сорок чи сімдесят кілометрів. А виходить, остався вісімдесят другий. Кому треба, дзвоніть, обращайтеся. І прицепчик отакий от. В принципі, непоганий прицепчик. Надставки теж височенькі, все в порядку. Розгрузили прицепчик, зараз он двері треба вигрузити. От подивіться, який кузов внутрі, навіть не витерта краска на полу. Ну, новий прицеп. Так що люди взяли і будуть робити. Отакий він внутрі. Рівненький, чистенький, не погнутий ніде нічого. Так, прицеп уже на евакуаторі. Зараз там осталися деякі нюанси, трохи треба набік потягнути, бо як затягували, трохи не влазить він по ширині. Колеса широкі і мішають, ну то ерунда, завезли. Саме головне, що він вже на місці. І зараз будемо ув'язувати і буде виїжджати. Прицепчик вже поїхав до нових власників. Ну а ми далі зараз будемо загружати трактор, далі покажу. Так, підготовка трактора до відправки. Ось дивіться, дві тисячі двадцять п'ятий год, технології. Вибор трактора через інтернет по відео. Хоча, ну, трактор вже по факту куплений, евакуатор їде десь за сто кілометрів. Од нас вже їде. Напомню, щось там розстояння велике, хлопці приїдуть своїм евакуатором.
Ні, чого витиралося трохи.
Е, Приїхав власник трактора, трошки сполоснув його, тому що трактор стояв в ангарі у нас. І, ну, понятне діло, в ангарі пиляка. Зараз в салоні ще трошки освіжить, хоча салон, ну, тут все чисто, просто є такі нюанси. Трошки грязний этот самий, а так все, в принципі, тут отлично. По наружі вже все перейшовся власник, промив, протер. І от, в принципі, таке состояние. Зараз приїде новий власник, будемо загружати і буде відправлятися він.
І так, евакуатор уже на місці, трактор уже наготовлений, заведений, прогрівається. Зараз будемо заганяти. Власники приїхали, ну, скажімо, евакуатор наняли свій, тисячу кілометрів. Тисячу, за тисячу кілометрів приїхали по трактор. Трактор, напоминаю, вибирали по моєму відео, і потім вже старий власник і новий власник е, через Viber по відеосвязі все вибирали. Поэтому отак зараз вибираю техніку. Не знаю, чого е, именно, ну, скажем, на таке велике розстояние в другу, так скажем, сторону України приїхали дивитися трактор. Е, Чи в них там ближче не було таких тракторів. Ну, хоча в своє время батько їздив в Ратно аж по нашій М Т З. Ну, в нас просто тоді не було такої техніки. Ну, як була тільки нова, а беушник на те время не було. А якщо були, то там або розірвані, або дуже мало. Поэтому, ну, а зараз люди їдуть тепер до нас, купляють. Отак от ще раз показую в салоні. Це буде і новий власник дивиться. В нього теж є YouTube канал, називається Перфекціоніст. Перфекціоніст. По-моєму, так. От дивіться. Півбака солярки. три тисячі п'ятсот тридцять сім моточасов. Все робить. Музика. Ну, все як завжди, все стандартне. Отакий тракторець. Также напоминаю, в продажі є вісімдесят другий М Т З сімнадцятого года. Щось порядка дві з половиною тисячі моточасов. На каналі є. Отут зараз вискочить десь. Подивитись на каналі, хто перший раз. Зараз буде трактор заїжджати і їхати до нового власника. Так, і отак все просто це происходит. Заїхала техніка на машину. Сейчас дальше будуть її ув'язувати. Водитель машини підкоректує, як лучше її установити. І будуть вирушати. Дорога в них далека, тисячу кілометрів. Я думаю, потихеньку доїдуть. І так, уже трактор готовий. Зараз там хлопці прокладають навігацію, прокладають свій маршрут і будуть видвигатися. Документи заранше підготовлені, трактор був зарані знятий з учёта на нового власника, зроблені документи. Так що проблем з цим ніяких, я думаю, не було і не буде. Ну, на цьому все. Всім удачі.